Доброго дня! Мене звуть Федосова Катерина Сергіївна, я доцент кафедри готельно-ресторанного бізнесу Одеському національному технологічному університеті. І сьогодні я хочу розповісти, як ми навчаємо студентів управляти готелем за допомогою віртуального симулятора. Зараз я включу демонстрацію екрану. Ми, це все стає можливим для нас завдяки тому, що ми багато років співпрацюємо з фундацією готельно-ресторанного бізнесу, яка допомагає нам оплачувати членство і роботу, співпрацю з Russell Partnership Technology компанії. Ця компанія, вона розробляє різні віртуальні симулятори по управлінню готелем, по управлінню рестораном і, ну, різні у цій сфері. І ось одна з таких програм – це саме програма, яка називається Revsim по управлінню готелем на такому віртуальному симуляторі. І спочатку хочу показати, що студенти, які навчаються у тій програмі, проходять таке, таке навчання, спочатку вони отримують доступ до віртуального курсу. Ось зараз ви бачите, це різні модулі, курс, ну, різних курсів, які є у компанії Russell Partnership Technology. І ось як виглядають такі курси. Наприклад, ось це перший модуль навчання роботи на симуляторі по управлінню готелем. І ось тут дуже якісно так все зроблено. Є текстова інформація, є так само відеозапис уроків, там, де розповідають, що потрібно робити.
Welcome to this short video reminder of how to navigate through the L M S system in order to ensure the program remembers how far
Ось це уроки з цього модуля.
And opportunities. These statements become future-oriented, pointing out the next priorities for improving business results.
Цей модуль присвячений різним звітам для готелів, як з ними працювати, як їх правильно читати і так далі.
In this section, we're going to learn how to read, understand and use three financial statements to target business priorities.
Тобто ви бачите, що тут є певна візуалізація така красива, все дуже динамічно, є навіть приклади звітів і розшифровка, ось що означає там кожний рядок, кожна колонка у певному звіті. Ну, ось таким чином тут все надається. І потім, коли ти проходиш цей модуль, він має певні такі тести. Ось як тут, наприклад, коли нажимаєш там «Продовжити», то можна пройти далі навчання і відповісти на запитання. Зараз я спробую показати ось цей квіз. Значить, ну, це мій аккаунт тут вже там пройдено, але ось ну, це правильні відповіді відмічаються таким чином, але це звичайний тест, і таким чином студент проходить цей тест, і система бачить, що він пройшов і е, вивчив там, має певні знання у цій сфері. Значить, ем, після проходження кожного модуля ти натискаєш там далі-далі ось цю кнопочку і переходиш в наступні модулі. Значить, ну, як я кажу, тут є саме по тій програмі по управлінню віртуальним готелем тут чотири модулі, в кінці ось буде такий екзамен. А, значить, тут ви бачите, що все це на англійській мові, і студент потрібно, ну, у нас студенти на спеціальності готельно-ресторанної справи, вони поступають до нас з добрим знанням англійської мови, і, ну, це таке важливе для того, щоб воно, у нього були різні можливості навчатися і отримувати навчання таке якісне за допомогою таких різних там е, співпраці з іншими країнами, університетами, які до, до, допомагають нам у цьому. І ось зараз я покажу, після того, як студент пройшов ці модулі, е, можна саме перейти у програму, яка керує готелем. Я хочу показати, що в ній є такого цікавого, як вона саме виглядає. Це у нас зараз відбувається такий конкурс міжнародний. Ми, команда нашого університету, вона у другій групі. Ось, бачите, це друга група. У нас там вісім команд з різних країн, різних університетів Європи. І е, ми управляємо всі готелями. Це відбувається близько місяця, що середи у нас є онлайн-зустріч у Zoom. Нам потрібно зі студентами приймати певні рішення. Зараз я покажу, як це відбувається. І е, потім кожного четверга система обновлюється, і е, цей наш віртуальний готель проживає три місяці. І ми бачимо, які результати. У нього там погіршились, покращились там і у інших команд. І в кінці, коли ми пройдемо ці чотири тижні, обирається найкращий готель з найкращими показниками. Тобто це таке у вигляді змагання відбувається. Значить, що у цій системі є? Спочатку це інформація про готель, тобто тут різні такі документи, є ем, ну, просто інформація про готель, є інформація про, наприклад, ось тут про співробітників. Ну, це для того, щоб подивитись, потрібно скачувати, я не хочу зараз витрачати час, просто зроблю такий огляд. Є ось, наприклад, по маркетингу інформація, є е, інформація про ось різні там результати роботи готелю у сезон та не сезон, у різні місяці. Ну, тобто така загальна інформація про готель, яку можна передивитися і вивчити. Ну, різні звіти, ну, тобто там дуже багато такого. Також кожного тижня ми отримуємо, бачимо такі ось результати. Тобто це результати, як працює наш готель. Значить, тут дуже багато різних результатів. Вони можуть бути е, показуватись вони можуть е, ну, на різні теми, тут дуже багато. Наприклад, ось, е, якщо ми візьмемо, е, ось тут цікавий такий report, ось, наприклад, тобто це інформація про, у нас ось наш готель називається Home for Ukraine, for You, ну, ми зробили як for Ukraine. Це інші е, готелі інших команд з інших країн, інших університетів, студентів. І ось е, показується на цьому графіку е, стан, тобто за ціна, якість, хто де знаходиться. Ось наш перший, він знаходиться прямо посередині, тобто ціна, якість е, як у нормі, не завищена, добра якість, все нормально у нас. І можна подивитися по місяцям. Тобто наш готель проживає там, наприклад, ось ми бачимо, влітку інші показники були у інших готелей, тобто і всі намагаються бути у цьому центрі. Ну, це стосовно там репутації, стосовно, наприклад, результати по персоналу. Тобто тут є інформація по різним департаментам готелю, можна передивитися, подивитися, яка кількість людей працює, яка у них зарплатня, і скільки витрачається на підвищення їхніх компетентностей. Тобто, як вони навчаються і про які тренінги вони пройшли. Ну, тобто потрібно підтримувати дуже добру таку якість персоналу. Зараз я покажу, як приймаються рішення. Тобто це ось різні, наприклад, там, ем, результати, різні звіти, які можна тут дивитись, контролювати їх, дивитися за жовтень, наприклад, можна, ось буде якось там відрізнятися, можна дивитися там за інший місяць, і е, ті дані будуть від, і, і потім робити певні висновки на основі цих даних. Наприклад, ось по кімнатах, їх вартість, скільки там зайнятість готелю і так далі. Ну, тут, тут дуже багато різних результатів, потрібно їх там вивчати, досліджувати там і так далі. Значить, ну і найголовніше, як же ж ми управляємо цим готелем? Тобто ми дивимось інформацію, яка у нас є про готель, потім ми дивимось кожного тижня е, ті звіти, якщо у нас там змінилося на ринку, як наш готель по порівнянні з іншими готелями на ринку знаходиться, і можемо приймати рішення. Ось тут е, е, меню, яке дозволяє нам приймати різні рішення стосовно е, управління нашим готелем. Ну, наприклад, ось перше, це ми можемо встановлювати ціни, тобто ціни на е, наші номери. У нас був, зараз те, що ви бачите, це ціни, якраз був сезон у нас, і е, Останнє рішення, яке нам потрібно буде приймати, це буде вже на ем, осінній сезон, тобто нам потрібно буде ціни, наприклад, зменшити, а до цього ми їх збільшували. Ось тут можна змінити, там, наприклад, ціну, там, якщо зменшити, наприклад, там, двісті п'ятдесят написати, чи там якусь іншу, яку ви хочете. Потім можна прогнозувати, скільки буде продано номерів, скільки там ми хочемо витратити на рекламу, там і все таке інше. Ну, тобто, зараз я покажу. Значить, тут у нас є, ми можемо керувати тим, як ми хочемо розподіляти, звідки до нас, ну, канали маркетингу. Тобто ми бачимо, що ну, тут використовуються системи там джі ді ес, там Direct, тобто коли просто звернулися до готелю, ну, тобто різні шляхи там через онлайн-продажі, там, через букінг точка ком і так далі. Тобто ми можемо виставити в процентному відношенні, скільки ми хочемо продавати, наприклад, напряму номерів, скільки там через, готові продавати через Booking там, і так далі. Тобто ось тут ми виставляємо в процентах. Тут ось цікава така річ, що ми можемо виставити, після якої ем, вартості ми хочемо, щоб ціни е, на номери в нашому готелі ем, підвищувались автоматично. Ось, наприклад, ось тут написано, якщо ем, окуповані, ем, зайнятість номерів в нашому готелі буде менше сорока п'яти відсотків, автоматично ми е, всі ціни зменшуємо. І ось тут прописано на скільки процентів, тобто там на бар, на ем, продажі для турів, для великих груп, для малих груп туристів і так далі. Тобто тут прописуємо. І так само, якщо наша окупність, е, е, займаність номерів буде, наприклад, більше сімдесяти п'яти відсотків, то ми автоматично ставимо, що всі ціни підвищаться на номери, на різні пакетні продукти, там, на групи, великі, малі там, і так далі. Тобто ми мож-, і ми можемо тут змінити це там, на десять, на п'ять відсотків, наскільки ми захочемо. Тобто ми можемо таким чином керувати номерами. Потім ми можемо керувати ем, департаментом Food and Beverage. Значить, тобто ми можемо ем, прописувати тут, скільки, яка у нас там вартість сніданку. Ось, наприклад, ми встановили, що там середня вартість тринадцять доларів, е, там ланча та ем, Dinner, е, вечері. І ми все це встановлюємо. Так само ми керуємо е, іншими витратами на, наприклад, у нас тут є е, паркінг, е, там якісь додаткові послуги, теж ми можемо тут всім цим керувати і виставляти такі ціни, показники, проценти, там наші прогнози робити, які ми вважаємо за потрібне на основі ось цих репортів, звітів. Далі ми можемо, ось тут цікаво, це ем, обов'язково потрібно робити постійно там клінінг загальний, ну не просто там вбирати номери, а робити такий повноцінний клінінг всього, наприклад, лобі. Ось тут ви бачите, тут можна обирати, наприклад, ресторану там і так далі. Тобто можна обрати, що ми будемо робити клінінг, або можна зробити, ну, таку, називається м'яка реновація, тобто якісь там ремонтні роботи, або дуже велика така реновація. І тут ось нам потрібно, ми можемо витратити певний бюджет на це. Спочатку кожному готелю дається п'ятсот тисяч доларів саме на розвиток. Тобто ми можемо там витрачати на персонал, на навчання персоналу, збільшити зарплатню, можемо там добубудувати, наприклад, спа, басейн там і так далі. Або, ну, бюджет цей має певні границі, тобто він не резиновий, і тому нам потрібно якомога ефективніше його витратити. І ось тут ми обираємо, чи будемо ми робити такі реновації, чи не будемо. Ось у нас тут є, скільки у нас залишилося цього бюджету, ось у нас там дев'яносто дев'ять тисяч є. Ну, тобто якісь великі зміни ми не можемо зробити, але до цього у нас було більше грошей, тобто ми робили і ремонт, там, і паркінгу, і ресторану, там, і так далі. Тобто ось тут можна обрати, що ти хочеш зробити або там замінити. Ось тут цікаво Facilities, тобто ось саме тут можна обрати, якщо, наприклад, ми хочемо побудувати спа-центр, то це буде, ну, ми бачимо, скільки він може нам приносити. Тобто це буде там вісім тисяч доларів на місяць, а інвестиції на це складуть мільйон. Тобто і ми вирішуємо, чи хочемо ми це зробити, чи ні, і відмічаємо ось тут, наприклад, галочкою такою. Далі, наприклад, ми можемо зробити певні там тематичний ресторан, це буде нам вісімсот тисяч доларів коштувати. Або, наприклад, зробити е, ну, якісь додаткові сауну, і це буде всього двадцять п'ять тисяч доларів коштувати, і ми зможемо там щось на цьому заробити. Або ось там паркінг, це всього-навсього шість тисяч доларів, а е, отримувати будемо по чотириста доларів на місяць. Ну, тобто ми обираємо, куди інвестувати нам ті гроші. Цей бюджет постійно змінюється. Тобто цей готель віртуальний, він живе своїм життям. Ми зустрічаємося кожної п'ятниці, приймаємо якісь рішення, і е, кожного четверга система обнуляється і е, додає певні результати. Хочу сказати, що всі ці результати – це е, ну, не просто так, це не там, ну, як гра якась там, не лотерея, це е, за допомогою штучного інтелекту система розрахована на базі дуже великої кількості даних, які отримує ця компанія, яка розробила цю програму. Вона отримує реальні дані з готелей мір, світу, і е, таким чином вона е, показує і робить, ну, як симулює життя цього віртуального готелю, яке дуже е, схоже на реальний готель, на реальне життя. Е, значить, ну, тобто тут ми вибираємо, які ми хочемо там додати facilities різні, також різні сервіси, якісь додаткові послуги. Якщо ми хочемо щось додати, це теж не просто так ми додаємо, а у нас є ось певний там бюджет на це, і ми можемо, наприклад, там додати міні-бари, або консьєрж-сервіс, або там якийсь music entertainment, і це буде коштувати нам, наприклад, щомісяця ми будемо витрачати дві тисячі доларів, а е, отримувати там, ну, тут не вказується скільки, тобто це може бути залежно від того, скільки номерів у нас буде займано нашими гостями. Далі ми можемо працювати з персоналом, ось тут дуже цікаво, тобто ми можемо обирати, наприклад, скільки ми хочемо, щоб у нас було там хаускіпінгу, наприклад, і ми обираємо там одна чи дві, там можна збільшити. Тут є зарплатня, цю зарплатню теж можна збільшити чи зменшити. І обов'язково ось тут є щомісячні тренінги, тобто обов'язково потрібно підтримувати якість персоналу і відправляти його на тренінги. У різних <coughs> звітах, які нам надають, там є рекомендації. Тобто, наприклад, там рекламний бюджет, щоб становив там в районі шість відсотків. Витрати на тренінги, наприклад, там три відсотки від зарплатні, ну і так далі. І тобто ми апелюємо всією цією інформацією і приймаємо якісь рішення. Ну і так далі. Тут співробітники ресторану, все прописано, тобто ми можемо змінювати їм зарплатню, вибирати, обирати, яка кількість буде в них працювати. Ну і, звісно, все це буде потім відражатися на нашому готелі, на задоволеності клієнтів. Ось у нас було, коли ми дуже добре так навчали персонал, і е, гості були, е, ну, тобто ми інвестували певний бюджет, але ми отримали багато відгуків, і це спрацювало, ми е, Ну, по показнику репутація ми були там на високих позиціях серед інших готелів, з якими ми тут е, змагаємось. Далі тут є маркетинговий бюджет, тобто куди ми можемо його витрачати. Ми обираємо, наприклад, якщо ми хочемо зробити програму лояльності, ну ви бачите, тут ці галочки, це вже вона у нас зроблена, але ми можемо відключити, наприклад. Тобто щомісяця на програму лояльності ми можемо витрачати двадцять п'ять тисяч доларів, наприклад, там на сайт готелю там тисячу, ну і так далі. І ось ми обрали, що наш бюджет там щомісячний п'ятдесят тисяч доларів, наприклад. Ну, слід сказати, що це такий досить великий готель, я не пам'ятаю, скільки там номерів, але ну, декілька сотень номерів точно є. Ну, бо у нас там середній товарообіг десь в районі мільйона йде. Ну, тому тут і такі ціни, які ми можемо витрачати. Ми можемо розподілити, скільки ми витрачаємо на рекламу саме номерів, і тут ми можемо обрати, де саме ми будемо рекламувати, наприклад, більше Direct, тобто це прямі продажі, наприклад, ми хочемо, і ми сюди більше інвестуємо, наприклад. Або ми можемо інвестувати більше у групи, тобто збільшити кількість груп і обираємо, що ми, наприклад, сюди більше інвестуємо. Або на продажі онлайн через Booking там і так далі, сюди більше інвестуємо. Ну, тобто ми це все робимо. І ще таке цікаве, що ось це ем, e-commerce сервіс, це дві тисячі доларів на місяць нам коштує, але це дає нам змогу отримати певний звіт стосовно маркетингу, який е, вивчає, е, скільки задоволеність гостей, там робить певні е, опроси такі, які відповідають клієнти. Ну, звісно, це все віртуально, але це теж цікаво. Тут ми виставляємо, скільки ми хочемо до, ну, виплачувати кредит, ну, бо тут все працює за рахунок кредитних коштів. І ми обираємо, там у нас є скільки там рекомендація, і от скільки ми хочемо, наприклад, додати. Якщо у нас залишилось там багато кешу, то ми можемо додати у цьому місяці більше витратити, заплатити, аніж ми завжди витрачаємо. І ось таким чином, ось такі рішення ми можемо прийняти, керувати нашим готелем. І ну, як це відбувається? Це студенти заходять у цю систему, натискають ті галочки, відставляють, там певні цифри натискають, натискають е, «Зберегти», і кожного четверга система обробляє ті дані і надає результати. Результати, як я показувала, ось тут у е, репортах цих ми бачимо і е, можемо відслідковувати, чи нам там сподобалось щось, або не сподобалось там і так далі. Тут у нас є певні звіти, тобто це фінансова звітність, яка нам теж дає можливість розуміти, скільки ми заробили, скільки ми витратили, на що заробили, з яких там з ресторану чи з міні-бару там і так далі. Тобто, куди нам наступного місяця більше інвестувати або менше інвестувати. Тобто ось тут є, ну, звіт там cash flow, баланс, загальний звіт, тобто все це ми можемо тут побачити. Так само тренди, тобто ми можемо бачити певну інформацію, яку нам дають у вигляді ось таких графіків, і ми бачимо, як рухається наш готель. готель. Тобто ми бачимо, наприклад, ось це скільки номерів, зайнятість наших номерів. Ну, зараз у нас там майже до сімдесяти відсотків доходить, але тут можна обрати, наприклад, ось у жовтні там інші дані. Ось ви бачите, це, наприклад, вже у жовтні ми бачимо весь період, як розвивався наш готель. І ми бачимо, що, наприклад, це скільки зайнятість номерів на вікенд, це у будні, а це загальна е, зайнятість номерів. Ну і ми бачимо, що у нас вона так ну, не росте, але тримається на певному, певному такому середньому е, рівні. Це звіт, е, е, який показує на графіках, як е, рухається наш бюджет. Е, ось тут ми бачимо у порівнянні з різними місяцями, ми бачимо, які у нас там дані по загальному товарообігу та наших прибутках. Також ми можемо побачити, ну, ось тут індекси ринку. Зараз воно тут багато даних, трохи підвисає. Так. Або ось цікавий, давайте це покажу. Це е, ціни на е, номери, тобто вартість номерів. Тобто наша ціна – це червона, е, це у порівнянні з іншими готелями. І ми постійно ціну нашу змінювали, і ми бачимо, що ось зараз наша ціна на номер середня сто дев'яносто сім доларів, а, наприклад, ось найбільша ціна у готеля Пулі, це який з нами змагається, але ну, не дуже так сильно відрізняється. Але ось тут ми бачимо, що деякі готелі у них були там завищені ціни, у когось там занижені сині. Тобто ми можемо обирати. І це звіт за на вікенд. Ну, тобто тут можна обирати різні такі звіти, які ми хочемо подивитися, і на основі, на базі цього приймати певні рішення. Отже, це такий був невеличкий огляд системи компанії Russell Partnership Technology, яку ми використовуємо для навчання студентів спеціальності готельно-ресторанна справа, для того, щоб вони навчалися управля-, управляти готелем. Управляють вони таким віртуальним готелем на такому симуляторі. Ну, мушу сказати, що це дуже цікавий такий досвід, особливо коли у них є можливість приймати участь у таких змаганнях серед, з іншими командами інших університетів світу. Можу сказати, що в Україні у нас єдиний наш університет, який приймає участь з України у, ну, і навчає на роботі на такому віртуальному симуляторі, і приймає участь у цьому змаганні. Ми вже другий рік поспіль приймаємо участь у цьому змаганні. Тому ось такі результати, можу сказати, за допомогою цієї системи, і вони дуже добрі. Дякую за увагу. До побачення!